Вітаю вас на каналі I T Orakul. Сьогоднішнє відео буде присвячене десяти міфам про антивірусне програмне забезпечення. Антивірусні програми захищають комп'ютер від всіх загроз на сто відсотків. Насправді ж всі антивіруси намагаються виявляти та блокувати віруси та шкідливий код, але жодна програма не є абсолютною гарантією безпеки. Нові віруси та загрози з'являються щодня, і антивіруси можуть не мати відомостей про них. Також, якщо користувач встановить недостатньо сильний пароль або не дотримується інших правил безпеки, антивірус може бути просто неефективним. Безкоштовні антивіруси менш ефективні за платні. Існують якісні безкоштовні антивіруси, такі як Avast, A V G чи Avira, які здатні конкурувати з платними аналогами. Важливо обрати антивірус від надійного виробника та враховувати потреби користувача. Антивірусні програми завжди сповіщають про всі загрози. Насправді ж антивірусні програми намагаються виявляти та блокувати шкідливі файли та програми на вашому комп'ютері. Проте жодна програма не є ідеальною. Існують декілька сценаріїв, коли антивірус може не сповістити про загрозу або надати хибне попередження. Це може статись через неповноту вірусних баз даних, налаштування програм, помилки в аналізі файлів або через нові та невідомі типи загроз, які вірус може не впізнати. Тому важливо підтримувати антивірусне програмне забезпечення оновленим і вживати інші заходи безпеки, які допоможуть запобігти потенційним загрозам. Кожне оновлення антивірусного програмного забезпечення включає нові вірусні бази. Насправді ж, оновлення антивірусного програмного забезпечення може включати не тільки нові вірусні бази, але й інші важливі компоненти. Вони можуть включати в себе виправлення помилок, покращення продуктивності, нові функції безпеки і оновлені підписи для виявлення нових загроз. Ці оновлення допомагають антивірусу працювати ефективніше та надійніше, тому рекомендується завжди мати актуальну версію програмного забезпечення. Антивіруси негайно сповіщають вас про вірусні атаки. Насправді ж деякі віруси можуть бути такими хитрими, що залишаються непоміченими. Антивіруси розробляються, щоб виявляти загрози якнайшвидше, але інколи це може займати час. Важливо регулярно сканувати свій комп'ютер і слідкувати за його поведінкою. Всі антивіруси є однаково ефективними. Насправді ж не всі антивірусні програми створені рівнозначними. Якість та ефективність антивірусного програмного забезпечення може значно відрізнятися від виробника до виробника. Деякі програми можуть мати кращі вірусні бази даних, більше функцій безпеки та більш активну підтримку користувачів, ніж інші. Важливо дуже ретельно вивчати рейтинги та огляди, щоб обрати надійне та ефективне антивірусне програмне забезпечення, яке відповідає вашим потребам і можливостям.
Віруси завжди приходять через електронну пошту або завантажені файли. Насправді віруси можуть бути розповсюджені через різні способи, включаючи атаки на веб-сайти, використання соціальних мереж, а також через підключення ю ес бі пристрої. Антивіруси не впізнають загрози для мобільних пристроїв. Насправді ж, багато антивірусних програм підтримують мобільні платформи і можуть виявляти віруси та шкідливі додатки, а також допомагають убезпечити ваші мобільні пристрої. Всі антивіруси споживають дуже велику кількість ресурсів комп'ютера. В реальності існують легкі та оптимізовані антивіруси, які мінімізують вплив на продуктивність системи. Важливо обирати антивірус, який відповідає ресурсам вашого комп'ютера. Якщо у мене стоїть антивірусне програмне забезпечення, мої дані в безпеці. Насправді ж антивірус – це лише один з елементів безпеки. Важливо також мати резервні копії важливих даних, виконувати оновлення операційної системи та програм, а також бути обережним в мережі, уникати скачування сумнівних файлів та відкривати підозрілі листи. І наостанок варто пам'ятати, що загальний підхід до безпеки включає в себе багато аспектів. Інші заходи безпеки мають такий самий важливий вплив, як і антивірусне програмне забезпечення. На цьому у мене все. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк та підпишіться на канал. З вами був ай ті Orakul. На все добре.